Це вже 11-й турнір формату патріотично-виховного проекту «Житомирська слава» і приурочений до християнського свята Великодня.
Сьогодні ми повинні розвивати наших дітей, розвивати їх фізично, розвивати їх морально-етично, розвивати їх духовно. І ми прикладаємо багато зусиль на те, щоб всі діти, які сьогодні є в різних спортивних секціях, вони розуміли, що таке є прощення, що таке є взаємодопомога, підтримка, що таке взагалі є віра.
В чемпіонаті взяли участь 107 бійців, які представляли 6 команд: школу «Авангард», спортивний клуб «Досконалість», Бердичівську спортшколу імені Лонського, спортивний клуб «Вікінг» міста Новограда-Волинського, ДЮСШ Радомишля та спортивний клуб «Файтер» з Брусилова. Найбільше нагород здобули бійці Житомирської спортшколи «Авангард».
Моя мрія – це стати майстром спорту України, щоб виступати на міжнародних змаганнях та прославляти свій край. На даний момент моя найбільша перемога – це чемпіонат України, який відбувся з 7 по 10 квітня 2016 року. На ньому я виборов перше місце в розділі «Фул контакт», вагова категорія до 57 кг. За цю перемогу хочу подякувати батькам та тренеру.
Основна мета цього заходу та чемпіонату – це виховання в молоді духовних християнських цінностей та патріотизму.
Житомирською міською федерацією кікбоксингу 3 роки назад був ініційований і започаткований в місті Житомирі патріотично-виховний проєкт «Житомирська слава». Ідея цього проєкту полягає в проведенні змагань спортивних єдиноборств, приурочених чи присвяченим якимось історичним подіям, які вплинули на формування українського національного характеру. Враховуючи, що Великдень – це найвище свято для християн, ми вирішили приурочити ці змагання до Великдня.